Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ходять вже чутки, і не тільки чутки, волнення, отакі поползновення пішли, що хочуть зняти Кличка. А дивіться, він займає, ви всі знаєте, він займає дві посади. По закону так у нас, по конституційному закону мер Києва автоматично президент назначає його головою Київської державної міської адміністрації. Дивіться, тут така справа. Що хоче зробити влада? Вони хочуть ці дві посади розділити. Тобто мера він законно залишається, але треба дещо додати. А ось цього голови Київської державної міської адміністрації хочуть в нього забрати і дати комусь іншому. Ну, комусь з офісу президента. Це і так вже понятно. Хочуть покласти Єрмаковщину якусь. Але треба додати, чому вони не беруть в нього мера? Чому саме голову Київської державної міської адміністрації в нього забирають? Чому саме? Тому що мер не має бюджету, а голова цієї адміністрації, він має, ну, я чула тільки, що має приблизно 10% від бюджету країни. Уявіть собі, десяту частину. Це дуже багато. Ось, і їм треба обов'язково. Так просто це не можуть вони його зняти. Повинен вийти з заявою, як він називається? Така організація, установа РНБО. Ви знаєте, хто це є. <laughs> Нею керує голова цієї організації є Зеленський. Секретар є Данілов. Хто в цьому розбирається, це мені дуже довго прийшлося з цим покопатися, щоб це все зрозуміти, розібратися. Люди добрі, ви повинні розбиратися в цьому, тому що вас ошукають, вас обкрутять, щоб цьому розбиратися, треба цим займатися. Не дарма кажуть, що не займайтеся ви політикою, займеться вами. Ось. Зараз ми будемо дивитися. Що можуть зробити кияни? Чи можуть вони цьому перешкодити? Дивіться, це не значить, що я зараз тут, не пишіть мені, Ірина продалась, нікому нічого не продавалася, Ірина працює на себе. І мені не потрібні ніякі указіньки, щоб я на когось працювала.
Дивіться, про що я хочу. Чи зможуть кияни щось зробити? Просто кияни вибрали мера. Був би інший мер, я би зараз зробила на іншого мера. Але в нас є Кличко. Кличко має зв'язки. Кличко, гаразд, там щось, я точно там не знаю, але говорять багато, що там ішли якісь, обмивалися гроші з забудови і тому подібне. То треба мені з тим розібратися, зробити, можливо, розклад так само. Але зараз не про це. Зараз про законність, яку хоче підмяти бюджет. От саме бюджет хоче підмяти. Давайте подивимося, навіщо вони ділять ці посади. Головна причина ці дві посади, яку займає одна людина, навіщо вони її розділюють? Подайте бідному чоловіку на пропитання. І то швидко, швидко, швидко. Да, хочуть під контроль. Хочуть абсолютно все під контроль. Тоді їм добре буде житися. Тобто головна причина цього всього, на жаль, я так багато говорила, але я мусила вам пояснити, тому що я сама в цьому не розбиралася, мені прийшлось дуже тяжко, я вам за декілька хвилин це все сказала. Не кожна людина в цьому розбирається. Кияни, можливо. Для мене це, ну, дрімучий ліс. Ось, бачите, і тут гроші. Ось так. Дивіться, я сказала 10%, так, 10%, а тут мені показує 25%, а може бути і менше. Але чверть бюджету. Ось як. Тобто розклад про те, що головна причина – гроші. І тут гроші. Ось якось так. Горизонт, відкритий горизонт, гроші, бабло, контроль. Ось, володіти, бути властелином світу. Ось, ось. Людина, дивіться, ну і є такі навіть приказки. Хто не володіє інформацією, навпаки, хто володіє інформацією, володіє світом. Ось вам. Хто володіє грошима, володіє світом. Ось так, мої дорогенькі. Тепер давайте запитання, чи вдасться їм це провернути, чи помішають, чи можуть кияни якось цьому запобігти. В принципі, В принципі, да, розголос. От тут треба братися за голову. Тут треба всі разом. В цьому плані я бачу цю карту, якщо кияни нічого робити не будуть, ви згадайте, що робилося коло Москальської церкви. Згадайте, що там робилося коло Лаври. Не могли її витурити. Так і зам'ялося, правда? Нічого не говориться. Треба поцікавитись, що там робиться. Але згадайте, які там мітинги устраювали ті колаборанти. Ось що. Весь народ, важко, не важко, повинен стати за це питання. Якщо вам дійсно важливо, щоб мер, не тільки мер залишився, а й надалі не перейшло це до Офісу президента. Якщо вам це важливо. Але я не буду тут свою думку говорити, тому що я не знаю, добрий Кличко, недобрий Кличко. Тому я тільки говорю тут про розклад. Я можу сказати, що доброго, що недоброго робить Зеленський там, чи Офіс президента, але тут я не розбираюся в цьому питанні. Але мене просили подивитися це питання. Я в ньому розібралася, карти остаточно показали. Хочете залишити головну людину, свою людину, яку ви вибрали, коли його термін закінчиться, прийде інший, ви виберете знову іншого. І ніхто вам не буде указувати. Влада в Україні належить народу. Оце треба виборювати. Але тут, ви бачите, навіть попри заборони військового, що у нас військовий стан, так? Ось, все рівно треба підніматися, важко чи не важко. Всі карти треба. Хочете цю людину мати? Тут навіть не в Клички, дивіться, тут навіть не в ньому справа, а справа в тому, в законі. Тому що прийде інша людина, яку ви виберете, вона не буде цим бюджетом командувати. Тобто буде командувати Офіс президента, а вони вже і так нажерлися, вже нема куди. Ось так. Це йдеться не про Кличка, це йдеться про законність, про справедливість. Тому що сьогодні Кличко, завтра якийсь порядний і патріот, а він не буде взагалі не мати ніяких ну, повноважень мер має, але нема бюджету. Толку з того. Розумієте? Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Тримаймося разом і тільки разом до перемоги. На все добре, мої любі.